Всім підводимо сьогодні підсумки нашого експерименту. Це воду ми набирали 20 липня. Сьогодні у нас 30 серпня, пройшло 40 днів, і ми можемо спостерігати, це наша здорова водичка, вона не змінила свого кольору, вона чиста, прозора, така і залишилася, як і була. Це вода, яка тече в наших трубах з-під наших кранів, вона вже жовтий колір має. І якщо придивитися, можемо тут спостерігати. У зразку води з-під крану, як бачимо, осадок незрозумілий з'явився. І щось плаває в воді, якийсь наліт. Така вода не є безпечною для вживання. Для пиття. Здорова вода, нагадуємо вам, може зберігатися до 6 місяців, до півроку. Гарного дня всім!